Стоїть у славному місті Глазго католицька церква Святого Патрика. При храмі знаходилася чисельна громада, яка складалася переважно з місцевих жителів і добровольців, які приїжджали на літо. Серед таких добровольців була і громадянка Польщі Анжеліка Клук, мила двадцятитрьохрічна дівчина сурових католицьких поглядів, яка приїхала до Великої Британії з метою поліпшення знання англійської мови. Упродовж трьох місяців вона працювала у парафії Святого Патрика за притулок і їжу. двадцять четвертого вересня Анжеліка безслідно зникає. Після опівночі дівчина так і не з'явилася в своїй кімнаті. У містечку почалася справжня паніка. Цієї ж ночі місцевий священник звертається до поліції. До вівторка Анжеліку так і не знайшли, а один із парафіян, шістдесятирічний тесляр Піт Маклахлен, не прийшов до церкви. Напередодні він вельми активно брав участь у підготовці заходу і, незважаючи на хворе серце, носив поодинці важкі столи. Після зникнення Анжеліки він дуже спокійно відповідав на всі запитання поліцейських. Ніхто не знав, куди міг подітися Піт Маклахлен. Ніхто й гадки не мав, що у тихій сільській громаді з'явився серійний убивця, що ховається під чужим ім'ям. Ніхто не здогадувався, що під час розмови з детективами він стояв буквально на тому самому місці, де зовсім нещодавно жорстоко вбив Анжеліку Клук. Анжеліку знайшли о двадцять першій годині двадцять дев'ятого вересня, через п'ять днів від моменту зникнення. Знайшли її за запахом. Тіло, заховане в невеликій порожнині під підлогою церкви, почало розкладатися. Судово-медичне дослідження засвідчило, що дівчину спочатку оглушили ударом ніжки столу, що знаходився в сараї, де працював Піт Маклахлен. Потім Анжеліку зґвалтували і закололи двома ударами ножа. Події навколо парафіяльної церкви викликали неабиякий ажіотаж у засобах масової інформації Шотландії. Вбивство Анжеліки Клук і зникнення Піта Маклахлена від самого початку здавалося пов'язаним. У той же час у лондонську лікарню зі скаргами на хворе серце звертається чоловік на ім'я Джеймс Келлі. Персонал упізнав у пацієнті розшукуваного тесляра з Глазго, про зникнення якого вже другий день розповідали у новинах. У Піта Маклахлена взяли кров, виділили маркери Д Н К і порівняли з маркерами Д Н К зі сперми, яка була виявлена на тілі Анжеліки Клук. Вони збігалися.
Приблизно в той самий час із поліцією Глазго зв'язалася жінка на ім'я Дебі Мерфі, яка заявила, що людина, відома під ім'ям Піт Маклахлен, насправді є Пітером Тобіном, судимим за сексуальні злочини. За все своє життя Пітер Тобін змінив більше сорока імен, використовуючи різні комбінації власного імені, імен його знайомих і сусідів. А за останній рік він змінив понад тридцять сім карт. Ця схильність до конспірації змусила серйозно взятися за вивчення його минулого. У листопаді дві тисячі шостого року було створено оперативну групу «Анаграма», ціллю якої було з максимальною точністю реконструювати життєвий шлях Пітера Тобіна, щоб перевірити його можливу причетність до нерозкритих сексуальних убивств у Шотландії та Британії. Пітер Тобін народився двадцять сьомого серпня сорок шостого року у Джонстоні, Велика Британія. Його стосунки з батьками були натягнутими з самого дитинства. Йому не було ще й двадцяти, а він уже встиг побувати у кількох шотландських в'язницях для малолітніх злочинців. Тобін, подібно до більшості психопатів, любив виставляти на показ свої високі людські якості. Він був привітним, гарно одягався, любив ходити на танці. В один із таких вечорів він запросив із собою сімнадцятирічну Маргарет. Він заїжджав за нею по суботах і завжди привозив додому не пізніше десяти. Перші кілька місяців після знайомства у них були дуже гарні дружні стосунки. Але одного вечора Тобін показав своє справжнє обличчя. Одного разу він запитав, чи не залишусь я на ніч. Я відмовилася, сказала, що мене не відпустять батьки. Я підійшла до дверей, а він зачинив їх і сказав, що нікуди мене не випустить. Він перетворив свою квартиру на в'язницю для юної Маргарет. У шістдесят восьмому році вона відмовила йому у статевому акті. Пітер осатанів. Він вдарив її ножем у очеревину і повернув ніж на триста шістдесят градусів. Після цього зґвалтував її і, одягнувшись, пішов із квартири. Він залишив її помирати на підлозі в передпокої. На щастя, її стогони почула сусідка, яка викликала швидку допомогу. Маргарет три тижні пробула у комі. Внутрішні органи дівчини буквально зшивали по шматочкам. Тобін не тільки позбавив Маргарет можливості коли-небудь мати дітей, а й вбивав її психологічно. Тобін ходив до Маргарет в лікарню, дарував квіти та мармелад і врешті-решт зробив пропозицію стати його дружиною. Поліції він казав, що дівчина спробувала накласти на себе руки і встромила ніж собі в живіт після того, як вони посварилися. Тоді вона боялася розказати, що він зґвалтував її і намагався вбити, тому проти Пітера Тобіна не стало порушувати кримінальну справу.
Вони зняли квартиру в Брайтоні, і кожен раз, коли він кудись йшов, він зачиняв її на ключ. Маргарет почувала себе немов у заручниках. На щастя, їхній шлюб не тривав довго. Менш ніж за рік Пітера заарештували і відправили за ґрати за звинуваченням у підробці чеків. Наступні три роки Маргарет намагалася відновитися після складної психологічної травми. У сімдесят першому році вона подала документи на розлучення. Відсидівши ще два роки у в'язниці, Пітер вийшов на вулиці Брайтона. У сімдесят третьому році він одружився на місцевій медсестрі. Незабаром у них народилося двоє дівчат. Він був жорстоким як до дружини, так і до дітей. Цей шлюб протримався три роки. Тобін ніколи не працював. Його способом заробітку були дрібні злочини, підробка чеків і паразитування на молодих дівчатах. Однією з них була Кеті Уілсон. Їй було лише шістнадцять, коли вона зустріла сорокарічного Тобіна. Вони почали зустрічатися, і за кілька тижнів він запропонував їй переїхати до нього. У вересні вісімдесят шостого року Кеті переїхала до його квартири у Брайтоні. За кілька місяців він цілком і повністю підкорив юну Кеті. Ще до народження їхнього сина Деніела у грудні вісімдесят сьомого року він почав її бити. Відразу після пологів вони одружилися. Через рік після одруження він вмовив Кеті переїхати в Бадгейт. Пітер став бити її ще більше і ще сильніше. До мене погано ставилися від самого народження. Може, тому мені не здавалося це чимось жахливим. Я казала собі, що він втомився, що в нього просто важкий день. Я змирилася з таким відношенням до себе, але для свого сина бажала кращої долі. Одного разу я сказала, що піду від нього. Він відповів, що якщо я це зроблю, він спочатку вб'є сина у мене на очах, а потім і мене. Наступні три місяці він не спускав з мене очей. Одного разу у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він кудись вийшов посеред ночі, а Кеті з сином вдалося втекти. Ви не уявляєте, як було страшно сидіти дві години на зупинці і чекати автобуса. Я знала, що якщо він мене знайде, він точно мене вб'є. У травні дев'яносто першого року Пітер переїхав у злощасний будинок у Маргейті. Він пробув там кілька місяців, а потім зняв квартиру в Хованті, недалеко від будинку, де жив його син. Тобін жодного разу не підняв руку на сина, і Кеті думала, що її дитина буде у безпеці. Тому маленький Деніел часто ночував у батька. Увечері четвертого серпня дев'яносто третього року Тобін приготував пастку для двох дівчат, яких він запросив як нянь для свого сина. Він зателефонував Кеті посеред ночі і вимагав, щоб вона негайно приїхала за сином. Він сказав, що в нього самого дуже болить серце. О десятій ранку Кеті зателефонували з поліції і попросили приїхати до дільниці.
Детективи розповіли про жахливі події у квартирі Тобіна, що сталися тієї ночі. Пітер опоїв вином з розбавленим опієм двох дівчат, зґвалтував їх з неабиякою жорстокістю, завдав одній із дівчат удар ножем у живіт і пішов із дому, відкривши вентиль газової труби. Дівчат врятувало те, що одна з них прийшла до тями, розбила вікно і покликала на допомогу. Особливого цинізму додало те, що Тобін наказав своєму синові, якому було лише п'ять років, принести лід пораненій у живіт дівчині і прикласти його до живота. Тієї ночі він втік з місця злочину, поїхав в інший кінець країни і приєднався до релігійної секти, але був знайдений через кілька тижнів завдяки тому, що не змінив автомобіль. Тобін, побоюючись, що його звинуватять у спробі подвійного вбивства, що загрожувало довічним ув'язненням, поспішив визнати свою провину у зґвалтуванні. У дев'яносто четвертому році його засудили на чотирнадцять років, але його достроково звільнили, як того, хто став на шлях виправлення. Через десять років Тобін вийшов на свободу. У дві тисячі четвертому році йому було п'ятдесят вісім років. Йому було нікуди подітися. Його сім'я не хотіла мати з ним нічого спільного. Вони казали всім, що він загинув. Тобін повернувся туди, де він виріс, у Пейслі. Там він зустрів ще одну молоду дівчину, Дебі Мерфі. Коли ми з ним познайомилися, у нього був жахливий, хворобливий вигляд. В нього нікого не було. Так почалася наша дружба. Іноді я спускалася до його квартири, іноді він заходив до мене в гості. Дебі врятувало те, що про цю дружбу дізналися детективи. Вони попередили Дебі, що Тобін – ґвалтівник. Спочатку вона не повірила, тому спитала про це у самого Тобіна. Він став запевняти її, що це брехня і чийсь жарт, що він знайде того, хто це сказав, і подасть у суд за наклеп. Він тоді дуже образився, що я могла у це повірити. На щастя, дружба Пітера і Дебі припинилася. Він з'їхав і зняв іншу квартиру. У дві тисячі п'ятому році він познайомився з Шеріл Маклахлен. Я майже кожен день бачилася з Пітером у місті. Ми спілкувалися досить добре. Одного разу він запросив мене на пиво, а після на чашку кави. Це була субота. Я прийшла до нього у гості. Ми дивилися футбольний матч. Коли я збиралася йти додому, він приставив до моєї шиї ніж і наказав лягти на підлогу. Шеріл Маклахлен служила в армії, займалася футболом і виросла серед восьми братів. Вона уміла за себе постояти. Я відібрала у нього ніж і побігла до дверей. Я озирнулася і побачила, як він на мене біжить. Я почала кричати. Він зупинився і став робити вигляд, що в нього серцевий напад. Я була дуже перелякана, але не подавала вигляду. Я одразу ж дала свідчення, але на наступний день мені сказали, що Пітер зник.
Наступні кілька місяців він ховався у дешевих мотелях, а через сім місяців під ім'ям Піта Маклахлена влаштувався різноробочим до церкви Святого Патрика. Саме звідти група «Анаграма» почала своє розслідування. Детективи «Анаграми» ухвалили рішення провести ретельні обшуки в усіх будинках, в яких коли-небудь проживав Пітер Тобін. Розрахунок був простий. Оскільки Тобін із завидною регулярністю потрапляв до в'язниці, могло статися так, що за місцем його проживання збереглася схованка, яку злочинець просто не встиг знищити перед арештом. Крім того, існувала надія, нехай і примарна, виявити сліди старого злочину, якщо тільки Тобін здійснював вбивства за місцем проживання. Може здатися неймовірним, але розрахунок детективів виправдався. У лютому дев'яносто першого року життєрадісна дівчина-підліток із Фолкнера безслідно зникла. Вікі Гамільтон поверталася додому від сестри, яка жила у Лівінгстоні. Вона повинна була пересісти на інший автобус у Бадгейті. Востаннє її бачили неподалік від будинку, який знімав Пітер Тобін. Тоді поліція Шотландії розгорнула масштабні пошуки, під час яких було допитано близько дванадцяти тисяч людей. Таємниця зникнення Вікі Гамільтон була розкрита лише через сімнадцять років. На горищі будинку у Бадгейті криміналісти знайшли ніж, на якому були залишки людської тканини. Результати аналізу Д Н К повністю збігалися з Д Н К Вікі Гамільтон, але її тіло на той час так і не знайшли. Тим часом на півдні поліція Есекса шукала іншу зниклу дівчину. Через півроку після зникнення Вікі зникає вісімнадцятирічна Діна Макнікол. У дев'яносто першому році, щоб відсвяткувати здачу екзаменів, вона вирушила на музичний фестиваль у Гемпширі. Її друг бачив, як вона востаннє сіла до машини до чоловіка з шотландським акцентом. У січні того року поліція обшукала всю місцевість, де проходив фестиваль. Однією з версій було те, що Діна могла приєднатися до релігійної секти. Група «Анаграма» зв'язала дані о використанні кредитної карти Діни з переміщеннями Тобіна. Усі ці зачіпки привели детективів до його будинку у Маргейті. Поліція почала з опитування сусідів. Я бачив, як він риє глибоку яму. Я ще пожартував, чи не хоче він докопатися до Австралії. Поліція почала ретельний криміналістичний розшук. Георадар, що давав змогу за допомогою дифракції та відбиття рентгенівських променів виявити підземні аномалії, показав наявність під одним із кущів чужорідного включення, яке могло бути людським тілом. Розкопки підтвердили правильність припущення. У мішках для сміття було знайдено жіноче тіло, розчленоване в області талії на дві половини.
Збереження рештків, незважаючи на давність років, виявилося напрочуд гарним. Поліетилен ізолював тіло від ґрунтових вод і значною мірою знизив надходження повітря. Саме це затримало процес гниття. Подальша експертиза зафіксувала у загиблої множинні переломи ребер по обидві боки грудної клітини, перелом хрящів трахеї, гортані і під'язикової кістки. Судовий медик дійшов висновку, що вбивця розчавив грудну клітину, ставши на неї коліном. Однак головним відкриттям виявився той факт, що рештки належали Вікі Гамільтон, а зовсім не Діні Макнікол, яка зникла в Маргейті. Це означало, що Пітер Тобін, переїжджаючи в Маргейт, привіз із собою тіло дівчини, яку він вбив двома місяцями раніше. Така прив'язаність до мертвого тіла мимоволі народжувала думки про некрофілію. Розкопки на подвір'ї будинку в Маргейті стали сенсацією в масштабах всієї Британії. Однак відкриття на цьому не закінчились. Подальші розкопки показали, що під одним тілом знаходилося інше, точніше, там знаходилися пакети, в яких були дрібні фрагменти іншого тіла. Загалом таких фрагментів виявилося вісімнадцять. Ці рештки належали Діні Макнікол. В її крові було знайдено заспокійливі ліки, які Тобін влітку дев'яносто першого року купував за рецептом. На жаль, успіхи анаграми на цьому закінчились. Група працювала цілих двадцять років, однак з жодним з нерозкритих випадків зникнення або вбивства дівчат пов'язати з Тобіном більше не вдалося. Хоча детективи майже не сумнівалися, що цей злочинець убив принаймні ще тринадцять осіб, доказів, значущих для суду, добути так і не вдалося. Тобін пройшов через три судові процеси і був визнаний винним в убивствах Анжеліки Клук, Вікі Гамільтон і Діни Макнікол. Зараз він відбуває довічний тюремний термін в Единбурзькій в'язниці. Не підлягає сумніву, що Тобін скоїв велику кількість сексуальних злочинів. Те, як навесні дев'яносто першого року він холоднокровно перевіз труп Вікі Гамільтон із Бадгейта до Маргейта, а потім поховав його поруч з розчленованим тілом Діни Макнікол, однозначно вказує на його досвідченість. Історія життя Пітера Тобіна з убивчою очевидністю підтверджує істину. Злочинці ніколи не зупиняються добровольно. Найвищої оцінки заслуговує багаторічна робота співробітників групи «Анаграма», які пройшли по давно остиглому сліду вбивці і зуміли розкрити злочин більш ніж п'ятнадцятирічної давності. Опитування колишніх дружин Тобіна дозволило детективам «Анаграми» з'ясувати цікаву деталь, властиву його сексуальній поведінці. Тобін надзвичайно збуджувався від вигляду менструальної крові. А ця деталь змушувала детективів підозрювати, що Тобін є таємничим серійним убивцею, який увійшов в історію під ім'ям Біблійський Джон. Він орудував у Глазго у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Саме тоді у цьому місці проживав Тобін. Біблійський Джон в однаковій манері вбив щонайменше трьох жінок, з якими знайомився на місцевих танцмайданчиках.
Усіх загиблих було зґвалтовано, в усіх була менструація. Але це так і залишилося теорією. До речі, якщо ви хочете побачити відео про біблійського Джона, напишіть в коментарях. Ми теж можемо трохи побути детективами і порівняти життя Пітера Тобіна з тим, що ми знаємо про біблійського Джона.